Ольга у звичайних старих чайниках нагріває парафін. У літній кухні вже заготовлені бляшанки з картоном.
Ось тут ми заливаємо парафін, свічки, виготовляємо їх в домі. Ну, в домі, коли ввечері дивимося телевізор.
У дворі сушилися пофарбовані тканини. З цього Ольга від початку війни в Україні починала волонтерити.
Спочатку заливаються оці фітільки, тому що вони теж повинні бути просочені парафіном.
Ольга розповіла, що є різні способи закрутки смужок картону.
Чоловік ріже от ось такі полоски гофрокартону і разом ми скручуємо.
Існує спосіб, де кладеться зовсім мало картону, але туди потрібно заливати дуже багато парафіну, та й тепловіддача таких бляшанок менша. Свічки, які виготовляють Ольга з чоловіком, горять десь 1,5 години.
Минулого літа теж був попит на свічки, тому що літо було таке вологе, прохолодне, і свічки навіть влітку потрібні іноді не тільки для обігріву, а для освітлення бліндажів та окопів.
Підходить будь-яка жерстяна тара, найпопулярніші у військових баночки від котячих консервів, тому що їх можна покласти у кишеню. З-під ананасів, оливок тощо використовуватимуть останніми, тому що потрібно спочатку обрізати. Заготовки з закрученим картоном чекають свого часу у коробці. На підлозі у мішках парафін, який нещодавно придбали.
Тут 225 кілограмів парафін, стеарин та пальмовий воск. Тут трошечки на донати, що мені скидають на карту, і 200 кілограмів це закупили дівчата з будинку культури Шевченка на гроші, які вони заробили на благодійному ярмарку.
Парафін береться високоочищений, який використовується для покриття харчових продуктів.
80% парафіну кладеться і 20% стеарину. Стеаринова кислота, вона підвищує температуру горіння.
Люди приносили навіть бджолиний віск. Його Ольга інколи теж додає до парафіну.
Ось в Черкасах є волонтер Сергій Діденко. Він виробляє ось такі пристрої для нарізання картону самостійно і безкоштовно він відправляє волонтерам, які хочуть різати картон. Ну, зручний, досить, доволі зручний.
Ольга показує багаторазові грілки, так званий гарячий лід, які теж виготовляють та відправляють військовим. Грілки можна використовувати до 40 разів.
Відкривається, сюди ця гайка кладеться, Дай Бог, щоб спрацювала. І починається ось реакція, бачите?
Для виготовлення грілок використовується натрієва сіль оцтової кислоти, інакше ацетат натрію. При кристалізації ацетату натрію виділяється тепло.
Її так можна покласти у кишеню до 3 годин на свіжому повітрі, можна в спальнику до 6-7 годин. Потім, коли вона вже так застине, ось так от, ну, прийме форму тіла, і її треба прокип'ятити, дістати знову цю гайку і в такому положенні знову охладити. І тобто вона до 40 разів.
Готові свічки та грілки складаються у коробки для відправки військовим. Ви теж можете донатити на парафін та допомагати волонтерам у добрій справі, звертатися до Палацу культури імені Шевченка. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.